Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У цьому відео робота, яку було потрібно давно давним зробити. А саме трошки тече циліндр. Він працює, він тримає, все нормально, тільки тече. І тече попри шток. Є отакий ремкомплект, який я купив, мабуть, в травні чи в квітні минулого року, тобто місяців десять він в мене простояв. Такого комплекту я раніше не ставив, тому що були інші комплекти, мелітопольські, а це, мабуть, Біла Церква чи що там. Ну, коротше, хто знає, той знає. Ну, зараз тільки такі. Для зручності розібрав навіску, ну і плюс вирішив провести навісці профілактику. Зараз від'єдную шланги. Шланги вже не першої свіжості, але не течуть і добре. Хочу зняти циліндр, ну і провірити, тому що я років чотири тому чи п'ять, отут мені все завтулювали, розточували, ну і нижнє вухо, і верхнє, і на бокові гідравлічному, де вал ходить. Ну, коротше, зараз зніму циліндр і це все покажу, в якому воно стані. Зняв циліндр, покажу зараз, як вушка ходять. Ну, в принципі, досить так важко посунути. Люфт дуже незначний. Пальчики великого шату не мають. Досить так за п'ять років мало зносились. До речі, люфти на пальчиках мають велике значення, щоб не рвало оцього вуха. Тому що в кого пальчики розбиті і отвори оці розбиті на еліпс, чи тут в бачкові розбито, то рве, рве вуха. Оце нижнє вухо рве. Трошки відмив циліндр, ще покажу на циліндрові. Тут воно взагалі без люфту. Але це нижній. Він працює мало, тому що циліндр нерухомий. Так, а так в мене завтулено верхнє вухо. Зараз покажу. О, тут трошки Так, тут трошки є люфт. Невеликий, але є. Спробую показати. Зовсім трошечки. Роки беруть своє. Так, тепер однією рукою не вийде вибити. Ну, я думаю, що ви всі розумієте, що нижній палець він нерухомий, а оце постійно піднімає, опускає, відповідно, отут ходить оцей пальчик і пересихає. Так, що стосується, в якому стані вал. Так, спробую показати. Він в мене завтулений. От, я думаю, видно, що є втулка. Ну і мінімальний, мінімальний люфт. Взагалі не суттєвий. Колись, пригадую, там був здоровий отвір, такий еліпс. Ну, з цієї сторони менше, а з цієї сторони еліпс. Еліпс був більший. Ну, зараз зніму шайбу. Тут є така шайба. І покажу. Так. Так, отут воно цією стороною ходить. Як бачите, все нормально. Звичайно, тут треба зробити отвори і масльонки. Тільки от не пам'ятаю, чи я такі маю, і мітчик чи маю. Якщо зараз знайду, то зроблю. Але головне діло оцей циліндр. Треба його зараз розібрати. І відео взагалі про циліндр, тому треба його розібрати. Ну, розбирається він просто, хто не в курсі. Чотири гайки отут розкручуються. І оця верхня кришка знімається. Тоді витягується шток з поршнем. Ну і все міняється, що необхідно. Потім в зворотньому порядку збирається. Ну і найскладніше завжди отут та трубка часто любить десь на перекос піти і потім пускає. Але я думаю, все буде нормально.
Тепер циліндр в розібраному вигляді. Ну і плюс ремкомплект, який мене здивував. Ну, про все по порядку. Шток рівненький, чистенький, все з ним нормально. Поршень має потертості, але задірів немає. І це добре. Ну, поміняю цей сальник, колечко резинове. Протікання циліндра було через оцей механізм. Там ще один сальник всередині. Тут пластикове колечко, сальник, колечко. В оригіналі, коли я розбирав років п'ятнадцять тому перший раз циліндр, більше, мабуть, вісімнадцять чи дев'ятнадцять років тому, то цих колечок і цих сальників такого не було. Тут було дуже багато, ну декілька штук таких наборних, мідних чи латунних, здається, мідних, тоненьких шайбочок десь по пів міліметра чи по міліметру. Ну, їх тут було декілька штук і лише зверху одне колечко. Так, тут також поміняю. Штуцера відкручувати не буду. Хто, можливо, не знає, то цей штуцер це на подачу, він широкий, а цей вужчий це на опускання. Тобто, щоб плуг чи культиватор різко не падав до землі, а плавно опускався, тут отвір менший. Що стосується колби, самого корпусу, в принципі, все нормально. Ну тут тінь, не подивитись, а можливо на камері і видно, але в принципі задірів нема, все нормально. Тепер ремкомплект. Ну, сальники, резинові колечка, це все зрозуміло. Найбільше мене оце здивувало. Я не зразу догадався. Виявляється, це є пластикові колечка різних розмірів. Тобто два отаких має бути великих на поршень. Отаке, це от сюди, що я казав, має воно йти. Тобто в парі з оцими. Але я так дивлюсь, що вони трошки не співпадають по діаметру. По внутрішньому співпадають зі старими, а по зовнішньому не співпадають. То не знаю, можливо, поставлю оці старі, а резиночки нові. Ну і плюс ще от серединка, то я не знаю, куди воно мало йти. Тобто це отак ламається. Я не зразу догадався, а воно дуже зручно ламається, але для чого таке було робити, не знаю. Ну, зараз максимально все міняю. До речі, щоб замінити отут Сальники, то відповідно треба відкрутити от таку шайбу. п'ять болтиків на шість. А для того, щоб це відкрутити, зняти, потрібно зняти шток. А щоб шток зняти, потрібно відкрутити гайку оцю і зняти поршень. Тобто все потрібно повністю розбирати. Тому зараз це все замінюю і буду збирати. Зібрав циліндр докупи. Можливо, хтось очікував детального відео, то я так не дуже мав часу все в деталях знімати, але я знаю, що найбільше питання в людей, як закласти оці пластмасові кільця на поршень. Я в описанні, або ще краще в першому коментарі, який буде закріплений, лишу посилання на своє старе відео. Років, мабуть, не знаю, п'ять чи шість тому я розбирав і міняв ремкомплект в цьому циліндрі. І оці кільця, ну це стареньке я взяв, щоб показати, бо просто тільки що згадав. То я оці кільця там кип'ятив, закладав, потім знов кип'яток, ну коротше, ціла процедура. Але в принципі правильно, реально їх отак, такі кільця закладати, щоб не різати, щоб нічого. Тому, хто хоче знати, як ці кільця закладати, перший закріплений коментар, там посилання і там відео про циліндр кількарічної давності. Цей циліндр зараз закладати я не буду, тому що я зняв навіску і хочу трошки отут почистити, поприбирати, тому що от в таких місцях, коли є циліндр, е, щось почистити, пилюку зняти, то дуже і дуже складно і важко. Хоч, в принципі, в мене тут все сухо, так, по великій мірі, трошки отут вихід пускає. Ще покажу пальці навіски. У мене також тут все пальці ремонтні, точені. І от воно стоїть вже років п'ять і жодних, жодних проблем немає. Тому що ще на остаток хочу повторити, що коли є люфти на пальцях, на циліндрові на пальцях великі люфти, особливо коли люфт отут розбиває, тому що в мене от завтулено і то чуть-чуть появився, а колись це було б, мабуть, міліметрів чотири чи п'ять отут таким овалом, тому прийшлось розточувати. Зараз воно все гарно ходить. А якщо люфти є, десь на ямах плуг, культиватор підскакує догори і ударом лупить на низ, і найслабше місце оце вухо ламає. Так помаленько Хочу все по чуть-чуть почистити, підготовлювати помаленьку до фарбування трактор. Можливо, та неможливо, а точно я вже так подумав, що от болотники, кабіну фарбувати буду, а те, що рідне, наприклад, бортові, рукава, гідробак, туди коробка, мотор, то фарбувати не буду, щоб була оригінальна фарба. Тому що в оригіналі це є в оригіналі. Тим паче воно корозії якійсь великій не піддається. Підтікань нема, це от легеньке помокріння. Це не є щось серйозне і критичне, тому все помаленьку робиться. Циліндр поставлю вже, коли тут зроблю. Я думаю, всі розуміють, що циліндр ставити це не є щось складне. Пальці запхати два, заштопорити і два шланги приєднати. Тому, сподіваюся, це відео було цікаве, корисне. Кому його недостатньо, то нагадую, в описанні або в першому коментарі буде посилання на аналогічну роботу кількарічної давності. Тому, хто що думає про це все, пишіть свої думки в коментарі, підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Всім дякую за увагу.